Пробачте, я не вмію в нього грати. Де його хвіст? Де його хвіст? Підпишіться, будь ласка, на мене, тому що я на Різдво дуже-дуже хочу 85 підписників. Та в мене і так не так багато підписників, тому що я ще не дуже популярний ютубер. Та ваші підписки говорять мені, то що треба знімати більше відео. Я буду вам дуже-дуже-дуже вдячний, якщо ви підпишетесь. І не знали ви або знали, но я підписуюсь на всіх людей, хто підписується на мене. І це так. Бажаю вам дуже веселого Різдва. Всім привіт, друзі! Одразу з вами я, Ваня, та я думаю, що у всіх вас колись чи є зараз іграшки. Та зараз іграшки дуже круті. Якщо що, вони на лазерах. І тільки подивіться, які вони круті. Вони світяться у темряві, а й здають звуки для того, щоб ваш противник знав хоч трохи, де ви. Але лазери прозорі. Ось я зараз можу перезарядитися, та в мене є 10 патронів, та дивіться, зараз зелений, жовтий, потім жовтий теж, такий жовтий, помаранчевий. Якщо чесно, у реальному житті це виглядає дуже круто. Червоний, та на червоному ще один, та ви програєте проти червоного, з якого я стріляв, і синій тоді виключиться. Та якщо пройде одна хвилина, то тоді буде це. Та як ви зараз бачите, один вистріл назад дається. На сьогодні у мене зібралося стільки іграшок з 4, 5, 6 років, може 3. Ну, ви зараз подивитесь все це. Погнали! Та перша моя іграшка — це ось така іграшка. Якщо що, його звуть Барі. Та як ви бачите, ось такий він. Та він у мене появився у 6 років. У 6 років був моєю улюбленою іграшкою. І зараз є моєю самою улюбленою іграшкою. Якою іграшкою? Та так, це перша моя іграшка. У нього вуха ось такі, не знаю, но глаза і як Як зрозуміло, хвіст. Ось такі лапки в нього. Ну, приступаємо к наступної. Я тут покорився щось це на що? Не знаю, що це. О. Це флешка? А що це флешка? Чи? Ну добре. Пусть буде флешка. Нічого страшного ж, так. Пусть буде флешка. Мотаємо назад. Я не думав, якщо чесно, що там флешка буде. Тому що в моїх іграшках. Це реально було в моїх іграшках. Треба потім подивитися, що у цій флешці. Потім покажу вам відео. Не забудьте пропустити відео там, де я дивлюся, що у цій флешці. Мої іграшки з АТБ Арени. Так, я знаю, вони дуже прикольні. І я одну віддав другу. Це ще було в Херсоні. А другу я. А, у мене тут всі, крім тої, що я віддав другу. Мені та дуже подобалася. Ну, ось тут будуть вони стояти. Ось тут. Одна, друга та третя. Вони йшли з комплектом набору у грі, якої зараз нема. Чи я просто не знаю. Ну, йдемо далі. Ось це ще одна моя іграшка. Його звуть Чик-Чирік. Ну тут зараз усі дізнаються, хто родився у 90-х, чи не знаю. Тамагочі. Так, це щось таке. Пробачте, я не вмію в нього грати. Ну, а ми йдемо далі. Так, стався, давай. Ой, ну хто не знає Майнкрафт? Майнкрафт — це класика. Вона дуже крута, якщо чесно. У неї хвостик такий. Ой, його ж тут нема. А, ось, і як то так. Ось така коза. Поставимо її ось сюди. Ну хто ж не знає стікбот? Може, хтось і не знає, я не знаю. Де його хвіст? Де його хвіст? У нього немає лапи. Чому стікботи якісь ламаються дуже часто? А. Ось так?
А їх ставимо сюди. Ну, а наступне це Brawl Stars. Ось така. Ось така Джесі, Френк. Прикольний теж. Мек. Та потім Бо. І Кайло з Майнкрафта. Ось такий зручний папіт. Попіт. Як це називається? Ой. Він ось так відвигається. Та нажимати. Ось цьому не по собі. Ну, а ось це була моя колекція, які в мене давно вже є. Ну, всім до побачення.